Всім добрий день. Є на продаж ось така Шкода А5. Модельний рік 12. Ось така чистенька, гарненька машинка, без рижиків, без пижиків. Машина без ДТП, в такому стані карти. 4 стеклоподъемника, регулювання бокових зеркал. Мультируль, 214 пробігу. Екологія на місці, клімат двохзонний, клімат дує, підігрів сідушок, машинка на автоматі, потолочок не провисший. Ось така вона по криші. Машинка чистенька. Є задня шторка така. Підлокотник є такий. Оригінальні лейбочки ще на машині є. Хороша літня резина. На таких титанчиках вона ось така широка. Дорогу тримає дуже добре. Так, є задні партроніки, є передні партроніки. Є ось така шторка. Ось є VIN-код для перевірки, якщо. Ось така п'ята Шкода. 2 літра дизель. 2 літра дизель. Лобове ціле, без коліків. Кого цікавить, можете набирати. По машині замінено 200 км назад ГРМ, масла, фільтра, ролики, помпа, воздушний фільтр, все поміняно. По машині міняти нічого не треба. Сів і поїхав.